Ті самі батути, ті самі машинки з паровозиками, той самий тир і та сама благодійна скринька вже розташовувалися зовсім недавно на Бердичівській центральній площі. Тоді група місцевих підприємців, очолюваних Дмитром Ковальчуком, за допомоги самооборони та за сприяння міської влади подарували городянам і гостям міста цілий день розваг. А усі гроші, виручені за це, 11 800 гривень, направили на допомогу одному з батальйонів 26-ї Бердичівської артбригади.
На зібрані кошти з попередньої акції 11 800 як було прийнято рішення, що саме купити. Сказали, прямо, немає дизельного генератора, вони знаходяться в польових умовах. В польових умовах знаходяться, в них немає електроенергії, немає забезпечення ніякого зв'язку, тому що немає електроенергії. Був прийнято рішення купити саме електрогенератор. І така особливість — дизельний електрогенератор, тому що бензинових також багато, а дизельних, а в нас, як розумієте, в армії дизеля багато, а бензина немає. Саме купили ми цей дизельний генератор.
Дмитро Ковальчук і компанія не лише встигли придбати генератор і доставити його безпосередньо до місця дислокації батальйону, а й організувати атракціон вдруге. Більш того, у своєму прагненні допомогти українському війську, одночасно доставивши приємні години городянам, організатори пішли далі.
Ці самі атракціони, тільки на кожну школу міста Бердичева, на кожен дитячий садик був видані безкоштовні квитки, невелика кількість безкоштовних квитків, які там вони розпоряджалися, кожна школа і садик на місці. І діти, дуже велика кількість дітей безкоштовно тут відвідала атракціони, безкоштовно каталася тут саме за ці квитки.
А це друга нова фішка розважально-патріотичного дійства. Вперше у Бердичеві спеціально із Житомира Олексій Мамей, Максим Царюк та видовищний і неповторний стантрайдинг. Цей вид спорту, трюки на мотоциклах, народився у 90-х в Америці. Молоді житомиряни займаються ним близько 2 років. Для того, аби набратися майстерності і щось подібне витворяти на мотоциклах, потрібен досвід, і його хлопці набираються на скутерах.
В первую очередь себе больше всего, для удовольствия, развивать себя, не ходить по переулкам, как многие люди, выпивать, ну, не нравится просто такое. Больше на скутер лучше сесть, покататься аккуратно. Естественно, если ты знаешь правила дорожнего движения и есть экипировка. Когда вот ты реально умеешь уже много чего делать, людям, вот многим интересно, а некоторые говорят: «Боже, что ты творишь, ты сейчас убьешься». Это действительно интересно, со стороны смотреть даже. Один раз попробовал, действительно начало получаться, понравилось. Упал, забоялся немножко, посидел дома, посмотрел видео опять в интернете, и опять понравилось, и опять начинаешь продолжать, и уже энергия, энергия.
Хочеш вміти проїхати на скутері від дому до роботи і назад? Вчи правила дорожнього руху, надягай шолома і вперед, говорить Олексій. Стантрайдинг вимагає куди більшого – закоханості, захворюваності, якщо хочете, та чіткого розуміння, чого тобі треба від життя.
Поначалу дуже тяжко, а потім воно, коли все далі, далі йде, то легше і легше. Тому що ти навчився одне, потім робиш друге, третє, третє, і воно доповнює. Були травми. В тому році коліно дуже сильно розбив. 2 місяці просто не займався взагалі. Треба знати, чого ти хочеш від цього. Бо багато хто починає, в них щось виходить, виходить, вони впали, щось собі зробили, все, на цьому закінчилось. Для того, щоб цим займатися, ну.
Особисто ти що хочеш?
Я от зараз доїжджаю цей рік на скутері, на слідуючий рік я пересідаю на спортивний мотоцикл, продовжую на ньому. Ну і лучше, лучше, лучше.
А це старші брати Олексія і Максима і за сумісництвом учасники дійства – мотоспільнота із Бердичева та Козятина. Частина цих суворих чоловіків та сяючих залізних коней вже брала участь у благодійному заході. Цього разу до місцевих байкерів вирішили доєднатися чолов'яги зі сталевими серцями з Козятину. Того дня, розповідають, вони могли опинитися на зльотові у Житомирі, але патріотизм переміг.
У нас было два варианта: или поехать на мотослет в Житомир, вот, проводят мотослет «Стальные драконы», или поехать сюда. То есть мы решили поехать сюда, потому что сюда поехать и поддержать эту акцию намного важнее, чем поехать на мотослет. Вот. Ну, для нас это было важно поехать сюда, поддержать бердичевских байкеров, бердичевских организаторов.
7 800 гривень. Таку суму зібрали Дмитро Ковальчук та його соратники цього разу. У планах, розповідають, чергові перемовини з артилеристами з приводу купівлі необхідного для тих реманенту та організація благодійного атракціону у Житомирі. Можливо, мешканцям обласного центру пощастить так само, як і бердичівлянам, і вони, допомігши захисникам вітчизни, зможуть, окрім того, відчути себе справжніми байкерами. Ті з городян, хто спробував із шаленою швидкістю пронестися вулицями Бердичева, кажуть, то було незабутньо.